Ми дочекалися нарешті відкриття нашого улюбленого садочка. Я тут працюю вже 14 років і пішла у декретну відпустку. Дуже хотіла повернутися на своє робоче місце, але сталося те, що сталося. І наразі ось вже садочок відновили, але не повністю. Відновили лише одну будівлю з трьох. Постраждав найбільше корпус для самих малесеньких, це ясельний корпус. Його відновили в першу чергу, там для двох груп. Ще постраждав для старших груп. Він наразі теж в стадії ремонту, але він має ось-ось відчинитися. А найвеличніша будівля, яка є історичною пам'яткою, ми чекаємо лише на ремонт. Там харчоблок, там була кухня. І тому зараз ось така ситуація. Але ми дуже раді, що навіть цей корпус відкрився, тому що це улюблений наш сад. Ми коли сюди вперше прийшли, вона сказала: "Мама, я тут все знаю вже". Хоча вона тут не була. Їй дуже подобається, тут дуже велика територія, тут дуже класно. Центр міста, і тут, ну, ви бачите, що тут дуже зелена зона. І все для діточок. Я думаю, що наразі ще будуть якісь ділянки, якісь качелі, і буде класно. Тому що бачите, як вони вже радіють і бігають, і все для дітей.
Влітку 23-го року був приліт неподалік від цієї території. Вона дуже сильно постраждала. Три корпуси. Один, фактично, в якому ми зараз знаходимося, не міг приймати дітей. Той корпус, який зараз відновлюється, був значно пошкоджений і з питань безпеки ми його закрили. Ну і основний пам'ятник архітектури, там взагалі дерев'яні перекриття, тому, звичайно, після такого серйозного ушкодження користуватися ним неможливо. Завдяки співпраці міста Одеси з містом-побратимом Йокогамою розпочалось відновлення цього закладу. Розпочалось з двох будівель: основної і цієї для маленьких дітей. Фактично ця будівля вже готова, є додатковий вхід до дитячого садочка, тому ми буквально наступного тижня розпочинаємо заняття короткотривалих груп. Після відновлення основної будівлі розпочнеться повноцінне відвідування вже з денним сном дітей. Ви бачите, які масштабні роботи тут проводяться, є візуалізація, як це виглядало після прильоту. Вибиті вікна, пошкоджені дахи, вибиті шматки цілі великі у стінах. Ну, тобто, фактично, будівлі в капітальному ремонті мали потребу.
Досить яскравий, красивий ремонт, бо він достатньо давно не ремонтувався так капітально. По-друге, зручні вбиральні, красиві спальні. Сюди замовлено в основний корпус велику кількість меблів, іграшок, розвивального матеріалу, тобто все те, що необхідно дітям.
Вихователі вже проводили онлайн заняття з дітьми, тобто працювали в онлайн режимі, тому що були руйнування, і ми не могли, звичайно ж, приймати дітей у закладі.
Які тут заняття відбуватимуться? От ви кажете, що декілька годин, що саме буде? Які заняття тут?
Ну, як ви казали, це і спілкування і з психологами, і з вихователями, це, звичайно ж, з логопедами, з усіма спеціалістами, яких потребують діти. Якщо це будуть інклюзивні, то напрямок, який буде, то це буде всі спеціалісти надаватись, які потрібні дітям. Це психолог, логопед, дефектологи, тобто всі спеціалісти.
Не лише завершення масштабних робіт, а й відкриває нову сторінку в історії.
We have been
По всій Україні за фінансування і партнерства з різними міжнародними донорами ми в процесі або вже закінчили відновлення 90 освітніх закладів, включно із садочками та школами. В Одесі також ми спрямовуємо сили не лише на те, щоб відновити саме садочок, а й на те, щоб переконатися в тому, що діти і люди загалом отримують певні послуги, включно з енергетичним сектором, який ми підтримуємо разом з урядом Японії в Одесі. Ці роботи включали в себе відновлення території та облаштування майданчиків. Також, що дуже важливо, є підтримка від людей Японії до людей України, від людей Йокогами до людей Одеси. І ми спільно з мерією, з муніципалітетом міста Йокогама, за підтримки ПРООН ми всі разом проводимо краудфандингову кампанію, збір коштів, які відбуваються в Йокогамі. І вже певні кошти зібрали саме японці для того, щоб продовжувати відновлення цього садочку.
people interactions.